Подивимося, чи зможе сьогодні Полтава щось протиставити Кривбасу. Враховуючи те, ми знаємо наскільки веселими бувають поєдинки за участю криворізької команди. Скільки забитих м'ячів можна побачити, і у ворота суперників кривбаса, і у ворота самого Кривбаса. може бути не так легко сьогодні. У цьому домашньому протистоянні із Полтавою, яка вміє битися за результат, яка вміє грати від суперника, підлаштовуватися під суперника. І сьогодні Полтава точно буде змагатися за очки у цьому матчі, особливо враховуючи те, що в минулому турі вдалося нарешті перервати чотириматчеву матчеву програшну серію, нарешті здобути бодай одне очко. У протистоянні у домашньому поєдинку із Колусом. Але загалом, якщо подивитися на останні результати, то невтішна, максимально безвиграшна серія у Полтави, яка налічує вісім поєдинків. Але в матчі із київським динамо команда ну дійсно була не схожа на себе. Зараз момент і м'яч влучає у Каркас воріт. Перші секунди поєдинку. Полтава могла забивати. Оце так початок. Дуже несподівано. Перша ж атака. І одразу погляньте, наскільки злагоджено, наскільки зіграно діяли гості у цьому епізоді Володимир Одарюк. М'яка передача прямісінько на ногу Денису Галенкову. І Галенков в дотик, влучає у поперечку. Зараз закидання за спини захисникам Кривбаса. І помилка! Помилка! Що тут треба бити поворота? Галенков розвертається! І не зміг він завдати удару. Уже коли під ліву прибирав, втратив цю концентрацію рівновагу. Ще один удар здалеку. Що за початок матчу від Полтави перевага позиційна. у Бакарі Конате. Бакарі Конате м'яч пробігає. Ну і далі Денис Галенков не зміг зіграти холоднокровно, розвернутися різко пробити, Але був удар здалеку. Ігор Куцумака лівою ногою таким навісним ударом пробиває під поперечку і кемпінг переводить на кутовий. Подача на ближню стійку. М'яч пролітає, повз усіх удар! М'яч знову влучає у поперечку. Б'ється об газон. І чи перетнув лінію, чи не перетнув, будемо дивитися згодом. Продовжується момент. І буде ще один удар, і м'яч у воротах! Полтава забиває на четвертій хвилині. Дотискають вони суперника. Неймовірний початок поєдинку від. СК Полтава, Кривбас, пропускає і пропускає насправді доволі логічно, враховуючи те, як вони діють в обороні. Таке враження, що дуже розслабленими вийшли на матч підопічні Патріка Ван Леовина. Олег Веремієнко відзначається: відзначається другим голом. Ну, і Павло Матвійченко можливо занотовує те, як його команда діє у цьому поєдинку. Погляньте, на Цю атаку довгу атаку тут Не змогли захисники Кривбаса вибити м'яч після того, як м'яч влучив у Каркас воріт підбирання за Олегом Веремієнком. І ще один удар у площину воріт Олександра Кемкіна. Знаєте, ось трішки шкода голкіпера Кривбаса. Грауху, який величезний об'єм роботи виконує. Подача із флангу. Немає. Удару. Глейтер Мендос проводить атаку. Кривбаса. Зараз удар за штрафного майданчика. Антибекавац пробуває лівий захисник. Бековац виходить сьогодні у стартовому складі. Кривбаса. Іван Дібанго, який поступово відновлюється від ушкодження. Він сьогодні не замінює, але він виходив у старті з Динамо. Контратака. Криворізької команди передача на лівий фланг від твердо хліба. І Мендоса хороший. Насправді дуже хороший навіс від нього. І тут одразу два футболісти вриваються у цю зону. І твердохліб тому в чужому штрафному. і Так само центральні захисники, яким треба десь реабілітовуватися, можливо, в ватається. Але можна бити звідси Мендосі. І він пробиває! Над воротами летить м'яч. Дуже хороша спроба від Лейкера Мендоса, але не влучає у площину. Воріт вміє, вміє класти в кут. Як треба, клейкер Мендоса з гривін це неодноразово демонстрував. Дарне положення для Кривбаса. Спроба номер два для Глейкера Мендоси. Мендоса. І знову над воротами пробиває Глейкер Мендоса. Два штрафні удари поспіль. У виконанні Венесуельця і дві. Невдалі спроба. Парако. Парако на лівому фланзі. Мендоса його підтримує. Знову Глейкер Мендоса отримує передачу. Вирізає далі. На твердохліба. Твердохліб залишає на партнера. Можна бити. Удар в падінні Максим Задирака. втратив рівновагу. Ще одна спроба. Берлін по центру воріт пробиває. Жодних проблем для Валерія Восконяна, але ось вона контратака. Від Кривбаса, яка все ж завершується ударом, удар міг бути ще раніше. Наприклад, у виконанні Максима Задираки або ж Єгора твердокліба, який доволі розумно зіграв. Він пропустив м'яч на партнера, хоча теж міг зупиняти і пробивати. Так, подача хороша, хороша спроба на віс, але руки Валерії м'яч. під м'ячлахтир може здалеку вдарити. Дивимося за його спробою зі штрафного. Плахтир пробиває! І повз ворота летить м'яч. Капітана Дмитро Плахтир. Це ж не влучає повороти. далі на Задираку. Задирака. Одразу шкотить у вільну зону. Карлос Парако випереджає суперників. Ударна позиція. Парако бездоганний підкат від Вадима Підлепича. І цей підкат зупиняє Карлоса Парако. Ласкові дії. Погляньте, як він вбігає за спину захисника. І вистрибує, випереджає. Випереджає Вадима Підлепича, який потім все-таки зміг виправити ось цю свою помилку у підкаті, заблокувавши можливість удару для Пара. Нову Мендоса з м'ячем простріли у воротах. Один один. Кривбас зрівнює. Ось і фактор Глейкера Мендоси. Барлін відзначається. Один один стий рахунок наприкінці першого тайму. Барлін. Ізраїльський півзахисник. Відзначається дебютним голом у складі Кривбаса. Восконян вибиває. Далі Мендоса нав'язує боротьбу. Карлос Парако. Теж його відзначаємо. Він поборовся за м'яч, скинув на Мендосу. Ну і далі. гравці кривбаса були більш швидкими за суперників. Гравці атаки Кривбаса випереджають захисників Полтави. Тут залишив ворота Валерій Восконян, але до м'яча він не дістається. Так само, як і оборонці. Ось цей Малесенький коридор. Якраз через нього проходить м'яч. На Бараліна і той. У порожні ворота забивається. Кстанці Дорошенко. Є навіс від нього. Удар і м'яч у воротах! Полтава знову виходить вперед. 2-1. Дмитро Плахтир. Відзначається. Подача на ближню стійку. Там хто? Ян Юрчець працював. Супернику. Ну так, Плахтир випереджає його. І м'яч перелітає через Олександра Кемкіна. У цій навісній траєкторії голкіпер не виручає. Кривбас ось Барлін лівою може виконати хороший навіс, удар головою. Карлос Парако міг навіть обробляти цю передачу і вже другим дотиком завдавати удару. І він показує, мовляв: ну підкажіть мені, що я сам. І Карлос Парако на вістрі. Патрік Ван Леон – головний тренер Кривбаса. Глейкер Мендоса прокидає м'яч Божина. Мендоса вже в штрафному. Удар! І заблокований цей удар Вадим Підлепич зараз потребуватиме допомоги. Йому в обличчя схоже м'яч прилітає. Глейкер Мендоса. Знову він створює знову: Спочатку. Полтава, ось зараз знову атака кривбаса. Продовжується. На передачу штрафний майданчик подіняється. Пенальті. Порушення правил проти Володимира Вілівальда. Важко вловити. Ага, ось тут удар. В ліву ногу. Попереднього ракурсу вже більш помітно як Плахтир. Б'є Вілівальда в ліву ногу. Його Твердохлі пробиває і забиває. 2-2. Стає рахунок. Знову. На початку тайму у нас є забитий м'яч. В першому таймі Полтава забила швидкий м'яч. Зараз швидким голом відзначається кривбас. У другому таймі. Дуже швидко. Ковалівська команда зрівнює рахунок, однозначно, таке видовище уболівальника має подобатися. Здорово розвертається капітан і вирізає у вільну зону. А тут Глейкер Мендоса. Це може бути небезпечно. Глейкер Мендоса один-один проти суперника. Під праву ногу. Удар! Рятує команду Валерій Восконян. Бачимо, що вже десь їхала, напевно, опорна нога у Мендоса, Він вже так подійний, з протяжкою пробивав, тягнувся правою ногою до м'яча. Але ми бачимо, що Берби хліб реалізував. Зараз момент подача добивання! Порожні ворота. були, але Кемкін зараз повертається у ворота і знову момент виникає у Полтави. це один із багатьох епізодів, багатьох таких вольових моментів нашого матчу, коли. Санті Дорошенко тягнувся за м'ячем. хотів Пробити, але йому заважання. Володимир відвідувальну у цьому моменті. Ні. Подача і Олександр Вівдич. Якби влучав у площину воріт з такої відстані, з такою силою. Шансів у Кемкіна, ми розуміємо, надзвичайно мало було. Це дуже хороша гольова нагода від Полтави. Зараз свій гольовий шанс чекає кривбас. Передача на параку, штрафний майданчик. Простріл, в бік. Твердохліба, твердохліб не забиває, рятує команду Валерій Восконян. Це, ну, і гольовий шанс Єгора твердохліба. Можливо, якби так підсікав над голкіпером, то забув би дуже красиво. А він пробував низом. І дуже вчасна реакція Валерія Восконяна. Він майже одразу після передачі. Леон підказки бік Карлоса Параку від Мендоса. Подача на дальню стійку! Над дворота велитить м'яч на виході Валерій Восконян помиляється. Володимир Вірівальд пробивав головою. Боровся в повітрі з голкіпером суперника. Час кутового. Спроба удару. Ворота порожні. Загубив ворота Валерій Восконян. Йому пощастило, що зараз не забили суперники, не влучили. Дивимося ще раз. Ось тут Валерій Восконян вийшов з воріт, пішов на цю подачу, але зрозумів, що пізно він не встигає до м'яча. Тут перевага у Вілівальда у Підлепича. і вони будуть грати у м'яч. Далі довелося вже повертатися. Подача, штрафний майданчик разом четверо футболістів кривбаса Бакаріко на конотеї. Розташувався І Володимир Вілівальд. Навіс на дальню. Немає удару по воротах. І зараз Антибековаць виконує навіс на дальню стійку. І розминувся з м'ячем Володимир Вілівальд. І подача з правого флангу від Парако. Брання Ярослав Шевченко. Що там падіння? Два футболісти на газоні тримаються за голову. Один з гравців. Бужен за ногу тримається. Треба допомога лікарів тут пауза. Що тут? Тут суточка. Тут суточка між асистентами головних тренерів, якщо я зрозумів. Павло Матвіченко і Патрік Ван по-різному, звісно, ними все добре. А от Ну ви представниками тренерських э, штабів Справжні непідробні емоції. Так, тут бачимо, що Ігор Тимченко дуже завівся. Асистент головного тренера Полтави І Дмитро Кабачок теж представник кривбаса. Ломатвіченко показує, що вже час закінчився. І на цьому все звучить фінальний свисток від Сергія Задрана. Кривбаста Полтава подарували нам гольове шоу. Зіграли у нічию 2-2. Полтава другий поспіль. Грає у нічию в чемпіонаті України. Здобуває один заліковий бал. А от Кривбасу не вдалося сьогодні взяти три очки реабілітуватися після поразки у матчі із київським Динамо.